Друзі, вітаю вас 24 вересня. Сьогодні хочу записати відео таке завчасне про формування качанів капусти. Або знаєте, чому от слабо формується головка, або чому там пустоти всередині, або взагалі чому одне листя. Звісно, багато хто говорить, що потрібно давати калій для формування качана. Але є ще один елемент живлення, який доповнює. І саме через нього відбуваються оці пустоти, одне листя або взагалі, ну, маю на увазі, взагалі немає головки, немає качанів, а просто один листок. Тому далі давайте розберемо вже по черзі, що до чого. Хочу вам, друзі, зараз показати ось таку капусту. У мене її небагато, але дивіться. Бачите, садили в один день, але є отаке ось. Тобто одне листя. Це говорить про те, що не вистачає деякого живлення. Якщо порівняти, ось, до прикладу, взяти цю капустину, вже такі нормальні качани там чи там, ми вже, знаєте, туди далі зараз поговоримо про живлення, покажу добрива, які даватиму, а вже потім погуляємо цією тепличкою і зайдемо ще в четверту. У мене дві теплиці ось під такою капустою. Тому, друзі, щоб такого не було, бо були у мене навіть коментарі, чому одне листя. І давала калій, і давала все, а воно не виходить. А це дуже просто, тому що у вас немає бору. Бору і магнію. Так, друзі, давайте все по черзі. Насамперед, так як ця капуста в мене бачила з самого початку 13-40-13 агасоль, потім я давав 18 з магнієм, теж агасоль. Вегетативна маса, як бачите, нарощена добре. Далі сенсу давати 18 чи 20 немає зовсім, тому що качан уже полу такий, ну, скажімо так, на півдорозі. Тому зараз будемо використовувати виключно в кореневу систему калійні добрива. По калію. По калію в мене буде 9, 18, 36 з магнієм. На осінь, хто вирощує в такий період осінній, коли мало сонця, даємо саме це добриво. Тепер, по нормах внесення 2 кг даю на 1000 літрів води. 20 грам на 10 літр. 1 літр робочого розчину на рослину. Ось так. Тепер те добриво, яке доповнює, тому що без бору, ось кальцій бор. Бор можна брати такий, а можна використовувати, який у вас є. Але загалом можна взяти таку бутилочку, купити собі і вам на декілька років вистачить. Нічого з ним не станеться, повірте. Хто займається більш такими об'ємами більшими, можна взяти цю бутилку і вам вистачить там, не знаю, кожного ж по-різному, але ж все одно. Чудова річ, не потрібно змішувати кальцій, бор, шукати щось, все вкупі.
Обробки по листу 50 мл на 10 літрів води. Сьогодні я цим займуся, ось є оприскувач, туди далі розбавимо. Є мірочка, покажу, пройдемо. Значить, друзі, оцей елемент бор, який потрібен, він доповнює, знаєте, от є капуста, качани, які вони в розрізі полупусті. Брати чи пекінку, чи то звичайну білокачанну капусту, коли ви отак розрізаєте, і отут коло оцього, як він зветься, корінчик оцей, він такий є пустоти. І от часто говорять, що давала калій, а воно нічого не дало. Тому що, друзі, не було бору. І все, бор він доповнює. Така капуста зазвичай вона полусуха. Навіть пекінська капуста, я думаю, ви спостерігали таке, коли купляєте десь в магазині, в маркетах, і вона лежить запакована в плівку, і коло основи ось тут вона товста, потім іде така завужена начебто, і наверх така ширша, або навпаки, вона йде як конусом. Тобто коло коріння, ну скажімо так, вона така гарна в діаметрі, а туди далі вона така йде вузька-вузька і геть така вузька. От то значить те, що вирощувалось неправильно, тому що качан капусти він має бути що тут, що під верхом, однаковий. У мене є відео, яке я показував минулого року, де качани капусти, що зверху, що знизу, вони зовсім однакові. Тому що ми використовували бор і давали його по листу кожні 7 днів. І ще одне. Обробки бажано робити або вранці, або в похмуру погоду, так як зараз. Тому що чим довше у вас препарат буде на листу, особливо бор чи кальцій, тим краще рослина його засвоїть. Щоб не одразу ви покропили і там чи сонце, воно зразу пішло випаровуватись. Ні. Або вранці, або під вечір, або в похмуру погоду, як у нас сьогодні ідеальний день для підживлення капусти. Тому, друзі, даємо бор з кальцієм і отаких проблем у вас не буде, тому що капуста та зазвичай вона полусуха. От і всі проблеми. Якщо нема бору, от то у вас там пустоти, або не зав'язується, або ж ще щось. По кальцію. Є в мене ще кальцій дуканіт. Ось такий. 2 дні тому я його вносив в ґрунт. Отакі гранули. Брав я його в магазині «Земля». Я посилання залишу, кому потрібно, можете заглянути. Там великий вибір не тільки добрив, там взагалі є обновки, є насіння, касети, торфи. Тобто можна подивитись. Азоту тут у нас 15% і кальцію 26%. Також є нітратний азот, амонійний, це досить добре, він працює, рослина швидко засвоює його.
Як в корінь, так і по листу. Особливо у стресові такі умови вирощування, в холодну погоду. До речі, далі йде похолодання, тому саме такий кальцій непогано працює по листу. Ой, ну, по листу і в корінь, звісно ж, теж. 2 дні тому, як я говорив, я його давав. Тому далі вже сьогодні обробимо по листу кальцій бор, а через декілька днів, як ґрунт підсохне, дам ось такі калійні добрива. І все, друзі, це ідеальне підживлення для вашої капусти. Качани будуть, я надіюсь, які треба. Так, тепер давайте, знаєте що, погуляємо по цій теплиці, зайдемо в четверту і під кінець, хто, звісно, захоче, я буду підживлювати ось цим добривом. Розкрутимо, зальємо, покажу, яке воно, кому цікаво на вид. Можливо, хтось не бачив або хтось придивляється, бо часто мене запитують, ну, яке це добриво. Тому сьогодні покажу із середини його. Качани пекінської капусти вже формуються, вже такі всередині, ну, гарні. От уже хочеться її зрізати і накришити в салат. Можливо, я так і зроблю. Мені, знаєте, вона, її тут багато, то повненькі вже. Ви що, подивіться. Уже повненькі качани. Я можу й не чекати до того, поки вона там повністю буде вся туга. Мені вистачить тут, тим більше дві теплиці. Ну, пекіночка дуже класна. Я вам скажу, без підкормок вона, на жаль, такою не буде соковитою. Вода водою, але різні оці елементи, вони свою справу роблять. Висота качанів зараз становить 40-45 см. Ну, вони дуже <laughs> великі, високі. Густота посадки в ряду 20 см, між рядами 60. Є проблеми, трішки ось поїло, щось поїло. Ну, обробки актоцидом регулярні, тому що я якось говорив, було в мене відео, що гусінь, коли залазив всередину, то вже ви біопрепаратом нічого не зробите. Ну, скажу, хто пропустив, не знаю, це вже пізно. Потрібно зарані було давати біопрепарати інсектицидні, тому що, ну, в моєму випадку вже качани майже сформовані. Тобто вони вже закриті всередині. Бачите, великі. Побачимо, що ця капуста дасть, тому що білко я ще не вирощував. Я постійно садив маноко.
Клас. Класна капусточка. Висока вона. Так, там таке ж саме. Давайте ще сюди і зайдемо ще в одну теплицю. Там ми садили трішки пізніше, вона трішки відстає, ну не набагато, як так скажу вам. Не набагато. І ще одне, друзі, не робимо переливи. Зараз дуже обережно з поливами, тому що пекінської капусти коренева досить слаба. Ну, якби не слаба, вона маленька, зрозуміла, і їй води багато не потрібно. А так як далі йде похолодання, то бажано не переливати, бо висихає досить довго. Я поливав днів два тому з добривом, давав кальцій в корінь, то під кущами мокро, і далі похолодання в нас, та й воно по всій Україні, зниження температури там до 14 градусів. Тому, друзі, з цим обережно. Ось такий ух, гарний вже. Напевно, я його сьогодні зріжу. Так, ідемо ще в одну теплицю. Зараз, друзі, вам одним кадром. Тут у мене теж пекінка. Як бачите, садили пізніше, але й добре, що пізніше, тому що все продати за один раз так не вийде. Так як ми працюємо на два магазини зараз, тому все не вийде продати, а так, по потребі замовлення буде. Гібрид Білко, як я говорив. Побачимо, що він дасть нам. Зараз пройдуся і тут обробкою кальцій бор по листу. Кожні 7 днів, друзі, обробляємо, то не важко, а для капусти тільки плюс. Вийде окреме відео на рахунок цього про підживлення теж кальцієм бором, там ще деякі підкормки цвітної капусти. Теж буде дуже важливо, я знаю, люди вирощують. І в мене цвітна ж капуста теж є. У двох теплицях ще, крім цих. Чому суцвіття погано зав'язуються, або чому вони деформовані, або чому там ще щось. Це все діло ми розберемо у наступних відео. Ну, бачите, вона тут менше. Тут менше, бо садилося пізніше. Але все одно, ту продамо, це буде.
Все чудово. Ось так. Отака капуста на 24 вересня. Ну і наостанок зараз зробимо підживлення капусти. Декілька кадрів покажу. Перед використанням потрібно збовтати обов'язково, тому що тут є осад. Я даватиму 50 мл. Дві такі мірочки. Чудовий запах. Тут навіть теж є амінокислоти, друзі. Не тільки в Агамін Екстра, але і тут. І зараз пройдемо. Мені 10 літрів зараз вистачає на дві теплиці, тому що я недавно робив оприскування по листу, то два оприскувач, ой, верніше, один оприскувач на дві теплиці. Він економний, це ручний, чудово економить ваші препарати. І результат не гірший. Ну, я маю на увазі оприскування по листу. Покриває листок чудово. Провів я, друзі, обробку. Скажу, в оприскувачі ще й трішки залишилось, можливо, літра. І листок, скажу, добре покритий. Бачите, непогано покрило. Тому вистачає мені одного оприскувача 10 літрів на дві теплички. Добре залив, не те, що там, а добре. Погода сприяє цьому, тому наш кальцій бор на листу залишиться певний час і добре подіє на рослину. А в підсумок відео хочу сказати так. Під час формування качана капусти будь-якої вам необхідні такі добрива, як калій, кальцій, бор і магній. Ці чотири, скажімо так, живлення, вони доповнюють один одного. Можна, звісно, і без бору, але ж оті пустоти, що я говорив, от та сухість качана, недорозвинутість і от та листя, що буває іноді не формується один листок, оце вам і наслідки. Одне без одного працює досить погано. Тому користуйтеся комплексно і будуть у вас гарні врожаї. На цьому відео, звісно, буду завершувати. Дякую всім за увагу. Далі буде і всім пока.